За правопорядком на прикарпатських автомагістралях стежитимуть відеокамери. Обласна державтоінспекція закупила 67 камер відеоспостереження. Частину із них вже встановили на вулицях Івано-Франківська. Решту розмістять на території області. Відеозапис відеокамер сприятиме оперативному розкриттю злочинів, учинених на автошляхах, стверджують даївці. Зокрема, можна буде ідентифікувати порушників, котрі спричинили ДТП і втекли з місця пригоди. З початку року зафіксовано 18 таких випадків, два із них досі не розкрито. Задля налагодження ефективного відеоспостереження, за оцінками керівника обласної державтоінспекції Валерія Некипілого, потрібно майже 90 тисяч гривень.
У нас сервер виведений в управлінні ДАІ на 30 камер. Стоїть питання про Сахарова УВД там, щоб були. Тобто це не просто камера, яка стоїть. Це повинно записуватися, це повинно проглядатися на протязі місяця. Тобто, ну, це система. А то, що є відеокамери, вони в нас є в наявності, але вони не працюють, тому що немає коштів. От і все.
Готуючись до зимового періоду, даївці здійснили комісійне обстеження автомобільних доріг. На боротьбу зі снігопадами комунальники мають трохи більше 80% піско-соляної суміші від необхідної кількості. Цього, на переконання Валерія Некипілого, вистачить. Однак проблематично виглядають резерви паливно-мастильних ресурсів.
Бензину всього-навсього на 18% у нас ми забезпечені. Тобто ці служби. Також і дизельне пальне 15% наше. Тому самі розумієте, що це таке. 15% – це 6 тонн. Це якщо добрий сніг, серйозний голольод, то на декілька разів виїхати, щоб надати допомогу учасникам дорожнього руху.
Цього року на Прикарпатті трапилося понад 350 аварій. Аби обмежити сумну статистику, необхідно привести до ладу дорожнє покриття, переконані в обласному управлінні ДАІ, і звертають увагу комунальників на негайні ліквідації пробоїн дорожнього полотна. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.